Авто комплектується максимальною LED Pure Vision оптикою з LED ближнім світлом, LED дальнім світлом, а також LED ходовими вогнями, які реалізовані ось тут. На авто наявні кругові парктроніки, які повністю контролюють периметр автомобіля. Також як додаткова опція йдуть протитуманочки, оригінальні легкосплавні диски, всі цілі, не побиті. Показую відразу стан порогу. Ось тут наявна міточка, де ставити правильно домкрата. Так само є така міточка спереду. Задні ліхтарі теж комплектуються LED підсвітками. Ось так вони гарно реалізовані. Легкосплавні диски по правій стороні теж ціленькі. Поріг рівний. Аналогічно переднє колесо збережене. В авто наявний дистронік, наявний адаптивний круїз-контроль. Ось тут реалізований датчик дощу. Друзі, як завжди, надаю VIN-код для будь-яких перевірок. Авто комплектується безключовим доступом, тобто ви можете не діставати ключ з кишені. Комфортний вхід, просто доторкнулися до ручки і відкрили автомобіль. Автомобіль також обладнано сенсорами моніторингу сліпих зон.
Дана опція дозволяє комфортно керувати автомобілем в міських умовах. Салон автомобіля дуже гарно збережений. На порогах навіть наявні ще наклеїчки заводські. Вже новий власник їх за бажанням здере. Буде як розпаковка нового айфона. В авто чудові крісла, дуже комфортні, з боковими підтримками, приємний велюр, екошкіра. Ось так виглядає водійське крісло. Наявні амбієнс підсвіточки, колір яких можна змінювати. Авто комплектується чотирма електросклопідйомниками, електрорегулюванням дзеркал з функцією складання та підігріву. Карта дверей чудово збережена. Немає жодних косметичних дефектів. Дизайн салону автомобіля дуже сучасний, чудово збережене шкіряне мультикермо. Передня панель також не має ніяких косметичних дефектів. Крісло переднього пасажира просто бездоганне, так само як і підлокітник. На ньому немає ніяких протертостей. Куліса коробки передач також в ідеалі. На кермі розташовані кнопки керування адаптивним круїз-контролем. Тут бортовий комп'ютер та мультимедіа. Авто наявний двохзонний клімат-контроль для водія та переднього пасажира. Ось тут розташовані кнопки керування клімат-контролем та режимами обдуву. Ось тут знаходиться асистент допомоги при паркуванні. Ось тут я зроблю вставочку. Дана опція буде корисна людям, які купують своє перше авто або мають невеликий досвід. Він реально допоможе запаркувати автомобіль в складних міських умовах.
В авто наявні два USB виходи та 12-вольтовий роз'єм. Друзі, ось реальний пробіг автомобіля 157 тисяч. Він без проблем підтвердиться як на Renault сервісі, так і будь-якою комп'ютерною діагностикою. Парктроніки контролюють повністю периметр автомобіля, також наявна камера заднього огляду з проекцією руху, яка дозволяє дуже комфортно паркуватися. В меню автомобіля ви можете обирати різні системи драйву, які, крім змін налаштувань, також будуть змінювати і підсвітку вашого салону. Відповідно, на електронному дисплеї також буде мінятися дизайн. Вибираєте собі той, який більш підходящим є для вас. І амбієнс підсвіточки по салону також будуть змінюватися. В авто встановлено навігацію з картами України. Ось тут у нас наявні LED-підсвіточки. Тут дзеркала з підсвіточками наявні. В переднього пасажира аналогічно. Особливо цінна опція для жінок. Також наявні LED-підсвіточки для заднього ряду пасажирів. Потолок взагалі в ідеалі, немає жодних косметичних дефектів, чистесенький. Все дуже збережене. Ось тут також знаходиться кнопка перемикання режимів драйву, електрове стоянкове гальмо, круїз-контроль адаптивний та обмеження максимальної швидкості. Якщо виїжджаєте десь в Європу, ви собі можете виставити ліміт, і щоб не попасти на штраф, дана опція може бути корисною. Тут ось такий органайзер, можна поставити каву. Наявний великий підлокітник, в ньому є ось ще один органайзер. Наявні ось такі два оригінальні ключі, оскільки автомобіль комплектується безключовим доступом і заводиться з кнопки, відповідно, даний ключ немає потреби навіть діставати з кишені. Ви його собі положили і комфортно користуєтесь автомобілем. Авто комплектується оригінальними ворсовими ковриками на літо для Мегана. Взагалі салон автомобіля дуже збережений, і новому власнику буде приємно користуватися автомобілем з таким класним салоном. Передні крісла мають мікроліфт для виставлення комфортної висоти сидіння. Ось показую стан ременю безпеки з боку водія. Він ідеальний, не потертий.
Логічно, чудово збереженим є і задній ряд. Ось карта дверей з боку пасажира. Все чудово збережено. Диванчик, сидіння велюрові, дуже приємні на дотик. Дефлектори, все ціленьке. Ковролін, оригінальні коврички, все на своїх місцях. Ціленькі підлокітники. Дуже гарний салончик в автомобіля. Ось дублюючий VIN-код на кузові авто. Ось показую багажне відділення автомобіля, наявна поличка, вона ціла, працює. Автомобіль комплектується новим запасним колесом Michelin, повний набір домкрат, ключ, транспортувальний гак, все на своїх місцях. Показую стан багажного відділення. Тут все ціле, не задерте. Потолочок цілесенький, просто в ідеалі. Пластики отут, де завантажують свої речі люди, все ціле. Єдина коцка є ось тут на пластиковому бампері, але вона прикривається кришкою багажника. Сама кришка багажника ідеально збережена, не побита, все ціле. Всі пластики рівні. Задні ліхтарі цілі, на них немає тріщин, сколів чи інших дефектів. Дуже гарна LED-підсвітка на них реалізована. Задні протитуманочки також цілесенькі, парктроніки задні. Резина з дуже гарним залишком протектора. Ще хватить її не на один сезон. Друзі, як завжди, перевіряємо кузов автомобіля електронним товщиноміром. Дах 130, 127, заднє крило 122, задні двері 111, передні двері 123, капот автомобіля 118, 115, передні двері 122, задні двері 133 і заднє крило 124, дах по правій стороні 129. Кузов автомобіля повністю в оригінальному окрасі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Все в оригіналі, включно з бамперами. Друзі, якщо вас цікавить Renault Megane 4-го покоління в комплектації Intense на максимальній LED Pure Vision оптиці з дуже гарним набором опцій, повністю в оригінальному стані кузов, з повною сервісною історією обслуговування, телефонуйте. Ціна та номер телефону буде зазначено під відео.